Розділ 35. Складнощі координації. Частина 3. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! Вони прийшли до кабінету професора Квірела. Той щільно зачинив двері, сперся на спинку стільця і заговорив. Його голос лунав напрочуд спокійно, і Гаррі це розхвилювало куди більше, ніж якби той кричав. «Я намагаюся зважати на те, що ви ще юні», – тихо почав професор Квірел. «Що у вашому віці я сам був надзвичайним дурнем. Ви розмовляєте по-дорослому й пхаєте носа в дорослі ігри, і подеколи я забуваю, що ви просто надокучливе дитя. Сподіваюся, містере Поттер, що через ці вибрики ви не прирекли себе щойно на смерть, не знищили свою країну і не програли наступну війну». Гаррі ледве вирівняв дихання. «Професоре Квірел, я і так сказав набагато менше, ніж хотів, а просто промовчати не міг. Ваші заклики звучать украй тривожно для будь-кого, хто бодай краєм вуха чув, що творилося в маглівському світі протягом останнього сторіччя. Італійські фашисти, дуже огидні люди, дістали свою назву від слова «фашес». Воно означає в'язку різок, а символізує ідею того, що сила полягає в єдності. Отже, огидні італійські фашисти вірили, що єдність сильніша за розділення. У голос професора Квірела пробиралися гострі нотки. Може, вони також вірили, що небо блакитне, а ще переконували всіх не кидатися камінням у голови. Обернена дурість – це не інтелект. Навіть найдурніша людина може заявити, що сонце світить і воно через це не згасне. Гаразд, ваша правда, це був аргумент ad hominem. І ця ідея неправильна не тому, що її висловлювали фашисти. Але, професоре Квірел, не можна всій країні приймати мітку одного диктатора. Це ж єдина точка відмови. Дайте я сформулюю це так. Припустімо, що ворог просто накладе імперіус на того, хто керує міткою. Могутнього чарівника підкорити імперіусом непросто, сухо заперечив професор Квірел. А якщо гідного лідера знайти не вдасться, то це вже означатиме кінець. Але гідні лідери існують. Чи підуть за ними люди? Ось у чому питання. Гаррі розпачливо скуйовдив волосся. Йому захотілося взяти перерву, дати професорові Квірелу почитати «Злет і падіння Третього рейху», а потім почати цю розмову спочатку. Припускаю, що якщо замість диктатури я запропоную демократію як кращу форму правління...
Зрозуміло, професор Квірел коротко заплющив і розплющив очі. Містере Поттер, ви усвідомлюєте всю дурість квідичу, тому що вас не виховували з пошаною до цієї гри. Якби ви ніколи не чули про вибори і просто побачили, що відбувається насправді, вам би це не сподобалося. Погляньте на нашого обраного міністра магії. Хіба він наймудріший, найсильніший, найвеличніший представник нашого народу? Ні, він блазень, якого Луціус Мелфой купив з усім потрохом. Коли настав день голосування, чарівники вибирали між Корнеліусом Фаджем і Танею Ліч. Ось таким став фінал їхнього грандіозного і видовищного протистояння, що відбулося після того, як у підконтрольному Луціусові Мелфою щоденному віщуні їх проголосили єдиними серйозними кандидатами. Ніхто не заявить щиро і без сміху, що Корнеліуса Фаджа обрали як найкращого лідера, якого тільки могла запропонувати наша країна. У маглівському світі все те ж саме, наскільки мені відомо. В останній прочитаній мною маглівській газеті згадувалося, що попередній президент Сполучених Штатів був колишнім актором. Якби ви виросли у світі без виборів, містере Поттер, то усвідомлювали б їхню дурість так само чітко, як і в разі з квідичем. Гаррі сидів там із роззявленим ротом, намагаючись дібрати слова. Мета виборів не знайти найкращого лідера, а вселяти в політиків удосталь страху перед виборцями, щоб утримувати їх від перетворення на цілковите зло, як це зазвичай трапляється з диктаторами. Остання війна, містере Поттер, відбувалася між Темним Лордом і Дамблдором. І нехай як лідер Дамблдор мав купувати, програвав війну, вважати, що хоч хтось із обраних тоді міністрів магії міг би його замінити, просто сміховинно. Сила походить від могутніх чарівників і їхніх послідовників, а не від виборів і дурнів, за яких голосують. Таким є нещодавній історичний урок магічної Британії, і я сумніваюся, що наступна війна навчить чогось іншого. Якщо ви її переживете, містере Поттер, чого не станеться, якщо ви не позбудетеся своїх захопливих дитячих ілюзій. Якщо ви вважаєте, що запропонований вами напрям не таїть у собі небезпек, незважаючи на все, Гаррін голос лунав дедалі різкіше, то це також дитяча ілюзія. Він похмуро схрестився поглядами з професором Квірелом. Той і оком не змигнув. Такі небезпеки варто обговорювати в кабінетах на кшталт цього, а не виголошуючи промови, холодно порадив професор Квірел. Дурнів, що обрали Корнеліуса Фаджа, не цікавлять складнощі й обережність. Дайте їм щось хитромудріше за гучні аплодисменти, і воювати будете самотужки. Це, містере Поттер, і було вашою дитячою помилкою, якої Драко Мелфой не припустився б навіть у 8 років. Навіть ви мали б зрозуміти, що краще стулити рота і порадитися спершу зі мною, а не ділитися своїми сумнівами з натовпом.
Я не друг Албусові Дамблдору. Гаррі звучав не менш холодно, ніж професор Квірел. Проте він не дитина і не вважав мої тривоги дитячими, як і не вважав, що мені варто притримати їх при собі. А, то тепер ви дослухаєтеся до директора, чи не так? Запитав професор Квірел, підвівшись за стола. Дорогою до кабінету Блез завернув за ріг і побачив професора Квірела, що вже стояв там, спершись об стіну. «Блез Забіні!» – привітався він, випрямляючись. Його очі скидалися на темні камені, а голос наганяв дрижаків. «Він нічого не може мені зробити. Просто не забувай про це». «Думаю», – чітко й холодно промовив професор Квірел, «що я вже вгадав ім'я вашого роботодавця. Але волію почути його від вас, а також ціну, за яку вас купили». Блез відчував, як пітніє під мантією, а на лобі проступають краплини вологи. «Мені дали нагоду показати, що я кращий за всіх трьох генералів, і я скористався нею. Багато людей тепер мене ненавидить, та з'явилося й чимало прихильних через це слизеринців. З чого ви взяли, що я...» Ви не розробили план сьогоднішньої битви, містере Забіні. Скажіть мені, хто? Ну, Блез важко ковтнув слину. Тобто в такому разі, ви ж уже знаєте, хто це, так? Єдина настільки схиблена людина – це Дамблдор, і він захистить мене, якщо ви спробуєте щось зробити. А як же? Назвіть ціну. Погляд професора захисту не пом'якшав. Моя двоюрідна сестра Кімберлі. Блез знову ковтнув слину, намагаючись опанувати свій голос. Вона справжня, а її справді цькують. Поттер це перевірив, він не дурень. Тільки Дамблдор сказав, що це він нацькував хуліганів спеціально заради цього плану. І якщо я працюватиму на нього, то з нею все буде гаразд. Та якщо на Поттера, Кімберлі матиме ще більше проблем. Професор Квірел довго мовчав. Зрозуміло. Він звучав куди приязніше. Містере Забіні, якщо таке трапиться знову, можете звертатися безпосередньо до мене. Я вмію захищати друзів. І останнє питання. Навіть з усією прибраною до ваших рук владою домогтися нічиєї було складно. Дамблдор давав якісь вказівки, хто має виграти в разі невдачі? Сонечко! Як я й гадав, кивнув професор захисту, зітхнувши. Містере Забіні, у майбутньому раджу вам уникати настільки заплутаних планів. Вони мають тенденцію провалюватися. Я, власне, попереджав про це директора, але той відповів, що саме тому й важливо мати більш як один план водночас. Професор Квірел стомлено потер чоло. Дивовижно, що темний лорд не збожеволів, борючись із ним. Можете йти на свою зустріч із директором, містере Забіні. Я нічого не розповідатиму, але якщо той якось дізнається про нашу розмову, то моя пропозиція надати вам весь можливий захист залишається дійсною. Пам'ятайте про це.
Ви вільні. Двічі повторювати не довелося. Блез миттю розвернувся і накивав п'ятами. Трохи зачекавши, професор Квірел сказав: «Виходьте, містере Поттер». Гаррі зірвав із себе плащ невидимості і запхав його до капшучка. Він так розлютився, що весь тремтів і ледве міг розмовляти. «Він що? Він зробив що?» «Ви мали б самі зрозуміти, містере Поттер», – спокійно промовив професор Квірел. «Ви мусите навчитися ігнорувати деталі, щоб роздивитися ліс за деревами. Якби будь-хто почув історії про вас, не знаючи, що йдеться про загадкового хлопчика, що вижив, то легко збагнув би, що у вас є плащ-невидимка. Зробіть крок назад. Забудьте деталі цих подій, і що ми побачимо? Між учнями тривало напружене протистояння, яке завершилося ідеальною нічиєю. Таке трапляється лише в казках, містере Поттер. А в цій школі казками мислить тільки одна людина. Було втілено химерний і заплутаний план, і ви мали б збагнути, що він не характерний для цього юного слизеринця. Однак є в цій школі людина, що плете такі складні інтриги, і це не Забіні. До того ж я попереджав був, що існує четверний агент. А ви знали, що Забіні принаймні потрійний агент, і мали б здогадатися, що це найімовірніше він. Ні, я не проголошуватиму битву недійсною. Ви втрьох провалили випробування, програли спільному ворогові. Гаррі було вже начхати на випробування. Дамблдор шантажував Забіні, погрожуючи його двоюрідній сестрі? Просто щоб завершити нашу битву нічиєю? Чому? Професор Квірел безрадісно розсміявся. Можливо, директор вважає, що його хатньому герою трохи суперництва не завадить, і бажав, щоб воно тривало. Для загального блага, знаєте. А може, він просто божевільний. Розумієте, містере Поттер, усі знають, що Дамблдор ховається за маскою божевілля, що він нормальний, який вдає схибнутого. Вони пишаються, що додумалися до цього геніального відкриття і, втішившись таким таємничим поясненням, припиняють копати далі. Їм не спадає на думку, що за маскою може приховуватися інша маска, що він божевільний, який вдає нормального, який вдає божевільного. Боюся, містере Поттер, я мушу йти. Маю невідкладні справи деінде. Але щиро раджу вам не дослухатися до Албуса Дамблдора під час війни. До зустрічі, містере Поттер. Він дещо іронічно схилив голову і швидко рушив у тому ж напрямку, що й Забіні, доки Гаррі стояв, приголомшено роззявивши рота.